Крамничка тітоньки Мальви. Книгу закладено. Перед хатою на Тишка чекав неприємний сюрприз. Він знову ніс до носа зіткнувся з паном Круком. Ба більше, власник ломбарду чомусь виходив з їхніх дверей. Під пахвою в нього була дідусева казкова книга, але це перекривив хижий усміх. Недовго думаючи, Кучугурка кинулася на чорного чоловіка. Вона хотіла вгризти Крука за литку, але той хвацько підстрибнув і вперіщив собачку своїм чорним ціпком. Не займайте, не бийте Кучугурку! Без крапельки страху з кулаками кинувся на кривдника Тишко. Він навіть випустив з рук пакунок зі смаколиками. Пундики й марципани висипалися на сніг. Звідки це в тебе? Ніби трохи налякано спитав пан Крук, хапаючи хлопчика за комір. Де вкрав? Відпустіть! Це мені подарували! Я не вкрав! Відбивався Тишко. Мені тітонька Мальва подарувала. І віддайте нашу книгу. Дулю тобі, а не книгу! Зареготав, наче закаркав пан Крук, кидаючи Тишка в пекучий сніг. Сміх каркання раптово урвався, а в сердитих очах зблиснула люта злість. Отже вона таки повернулася. Що ж, нехай начувається. Пан Крук крутнувся на чорних каблуках і стрімко подався геть від Тишка. У хаті стояла тиша. Тишко навіть спочатку злякався, що з дідусем трапилось щось недобре. Але дідусь понуро сидів у кріслі перед відкритими дверцятами грубки, а його згаслий погляд застиг на згаслих обвуглених полінцях.
Чому в нього наша книга? Спитав Тишко. Дідусь мовчав. Я приніс ліки. Випий, дідусю. Пробач мене, мій хлопчику. Мабуть, я не мусив цього робити. Але позбавляти тебе свята теж не міг, розумієш? Дідусь узяв хворостину і кинув у грубку на майже холодне жаровище. Дідусю, ти не хвилюйся. Тишко заліз на бильце крісла й обняв старенького. Тітонька Мальва бере мене на роботу. Уявляєш, ми зможемо викупити книгу. Справді? Дідусь уперше відвів погляд від згаслого жаровиння. Так, ми повернемо її, і ти знову писатимеш свої казки. У дідусевих очах зажевріли вогники надії. Екзамен. Лише з четвертої спроби тістечко запхалося до набитого смакотою рота. Тишко пхав його туди, а тістечко вилазило назад. Він його туди, а воно назад. Якби ще вчора хтось сказав Тишкові, що таке буває на світі, він би ні за що не повірив. Ну хіба ж можна повірити в те, що тістечок може бути забагато? Чи уявити, що можна так наїстися марципанами і льодяниками, що вже й дивитися на них не схочеш? Тишко вже давно був би здався, якби не кучугурка. Вона ум'яла добрячу частину екзаменаційного частування. Так-так, це й був отой іспит, про який обмовилася тітонька Мальва. Щойно хлопчик прийшов до фургончика, вона завела Тишка до свого кабінету. Був там і кабінет, де на столі на нього вже чекала таця з горою смаколиків. З'їси оце все, лукаво посміхаючись, промовила тітонька Мальва. Отже, ти справжній знавець солодощів. Саме таких мені й треба. А не з'їси? Вибач, не зможу тебе узяти.
Отакий екзамен. Але дяка кучугурці, Тишко його склав. Молодець, промовила тітонька Мальва, побачивши порожню тацю. Я беру тебе. Тепер ти житимеш у фургончику. В тебе буде своя чудова кімната. Їстимеш щодня стільки солодощів, скільки тобі заманеться. А після Різдва поїдемо з міста, побачиш чудесні світи та казкові країни. А дідусь? Ошелешено спитав Тишко. А що дідусь? Гмикнула власниця фургончика. Дідусь уже старий, скільки там йому лишилося? Доживе якось і сам. Як це? Тишко вухам своїм не вірив. А яка тобі з нього користь, хлопче? Байдужо махнула рукою тітонька Мальва. Він же хворий, навіть прогодувати тебе не здатен. І мороки тобі з ним немічним буде по вуха. А в мене як сир у маслі кататимешся. Ну, гайда до роботи. Ні. Підхопився на ноги Тишко. Ні, ні, ви нічого не розумієте. Я йду додому. Випустіть мене звідси. Куди це ти, хлопче? Схаменися. Випустіть! Тож, дідусик мій, як же ви, як же ви? У Тишкових очах забриніли сльози. Не треба мені ніяких солодощів, не треба. Тож, дідусик, я буду з ним. Ми ж разом. Пустіть мене. М'яка й лагідна долоня опустилася на Тишкову голову. Отепер я справді бачу, що ти мені підходиш, тихим і ніжним голосом промовила тітонька Мальва. Але я не покину дідуся, не покину. Саме тому я тебе й беру. Ти молодець, не хвилюйся. Не треба буде тут лишатися. Ти обов'язково повернешся додому, до дідуся. А як же то це? Так, хлопчику, це і був справжній іспит, і ти його склав на відмінно.
Робота в крамничці. Тишко дуже швидко стомився дивуватися. Усе виявилося правдою. І цехи з виготовлення кремів, шоколадів та марципанів, і кімнатки для працівників, і навіть замок, що виднівся ген за вікном кабінету тітоньки Мальви. Проте довго розглядатися у чарівному світі фургончика не довелося. Дуже скоро до крамнички надійшло перше замовлення. Треба було нести випічку на кульбабну вулицю. Тітонька Мальва швиденько познайомила хлопчика з головним кондитером мосьє Круасанно, з веселими помічниками-кухарчуками, з щебетухами-глазурницями, дівчатками, які начиняли випічку різними кремами та покривали кольоровою глазур'ю. А потім Тишко поніс пахучу коробку на кульбабну вулицю. Тишко бігав містечком як ошпарений, з кульбабної на солом'яну, з солом'яної на шведську, зі шведської на вулицю Перукарську, з Перукарської на княжу, і так цілісінький день. Кучугурка теж бігала разом з Тишком. Правда, навряд чи в неї так само гули від біганини лапки, як у Тишка ноги. Хоч і було важко, проте хлопчик виконував роботу з радістю. Він же знав, що мусить допомогти дідусеві заробити на прожиття і на повернення їхньої книги. Одне замовлення було із їхньої затишної вулиці. Тож Тишко зміг заскочити додому, щоб спитати, як почувається дідусь і чи не потрібно йому чогось. Увечері, коли на дворі вже споночило, роботи стало менше. Тишко сидів, спершись на колесо фургончика, і відхекувався після чергового забігу на якусь віддалену від центру вуличку. «Відпочинь трохи», – сказала Тишкові тітонька Мальва. «Сходи додому, але ненадовго, бо дехто замовляє смаколики і вночі. Отже, мусиш бути тут до ранку. А вже завтра увечері святкуватимеш Різдво з дідусем». «А післязавтра?» – спитав Тишко. «Ви поїдете з нашого містечка?»
Йому раптом зробилося прикро, що ця неймовірна історія та його дивовижне знайомство з тітонькою Мальвою може несподівано закінчитися. «Я завжди їду звідси після Різдва», – кивнула тітонька Мальва. «Певно, що так буде і цього разу». У Тишковій голові зненацька майнула шалена думка. «А чому б вам не лишитися назовсім?» Чи то спитав, чи запропонував хлопчик. Тітонька Мальва не встигла відповісти, бо з фургончика висунулась голова її секретаря.
Фісташковий пудинг і 12 еклерчиків з бузиновим джемом на Кручену вулицю.
Голосно повідомив він про замовлення. Тієї ж миті бокове віконце розчахнулося, і хтось із кондитерів поставив на спеціальний прилавок вже запаковану випічку. Що ближче Тишко підходив до Крученої вулиці, то більше псувався йому настрій. І кучугурка починала поводитись якось нервово. Вона то відбігала від свого друга, то поверталася, намагалася зазирнути Тишкові у вічі, щось тихенько повискувала, наче хотіла сказати: «Може, ну її ту Кручену вулицю? Може, не підемо, га?» Тишкові й самому не хотілося йти. Ще зовсім свіжими були враження від зустрічі з нестерпним паном Круком. «Нічого, Кучугурко, нічого», – заспокоював собачку Тишко. «Ми тільки віднесемо замовлення і як дамо драпака звідти. Не бійся».